Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотириста сорок дев'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – зведіть многочлен до стандартного вигляду і знайдіть його значення, якщо, підставивши значення, так, відтак дізнаєтесь в кілометрах відстань від Києва до столиці Литви міста Вільнюс. Добре, поїхали. Записуємо умову нашого многочлена. Так, п'ять х y куб плюс х квадрат y квадрат плюс сімсот сорок вісім цілих сімдесят п'ять сотих. Так. Є мінус два х куб y мінус три ікс y куб. І от одне не вмістилося. Може, я трошечки подвину, якщо ви будете не проти. От так. Так, ну, треба вмістити. Мінус х квадрат y квадрат. Дорівнює. Перше, що ми з вами зробимо, це зведемо подібні одночлени, доданки, як уже називаєте. Так, виберу трошечки інший колір, щоб підкреслити так. Підкреслюю з однаковими буквами, тобто дивлюся відразу xy квадрат мінус xy квадрат, що у нас буде? Однакові за значенням, різні за знаком. Що? Самознищується. От прекрасно. Бачу ще xy куб. Так. Да і все. Більше нічого не бачу подібного. Ну, поки що поки. <laughs> Я шуткую. Так, поїхали. Дії робимо з коефіцієнтами. п'ять мінус три – це буде два. Ну, а букви залишаються ті самі. X, Y куб. Далі поставлю мінус два ікс куб y наступний і в кінці додам сімсот сорок вісім цілих сімдесят п'ять сотих. Все. Звели до стандартного вигляду. Далі підставляємо значення. Починається саме цікаве. Так, два помножити замість х одна друга і помножити на мінус один замість y до куба. Добре. Мінус два помножити замість х одна друга і до куба, і замість y мінус один. Ну і плюс, ви зрозуміли, сімсот сорок вісім цілих сімдесят п'ять сотих.
Дорівнює. Ну, тут легенько, два і два скоротиться, це буде одиниця. Мінус один у кубі це буде мінус один. Бо непарний степінь, ми розуміємо, що це буде мінус один. Далі мінус на мінус дає плюс. І нам треба два помножити і до куба піднести. Це буде одна восьма, так? два у кубі, одна восьма. Ну, а далі ну, не скоротила, тому сімсот сорок вісім цілих сімдесят п'ять сотих пишемо без зміни. Дорівнює. А тепер скорочуємо красиво два і вісім на два, це буде один і чотири. Угу. Це прекрасно. У нас буде мінус один. одна четверта. А, в таких випадках у школі питаю, хто мені скаже, скільки це буде десятковий дріб, але ви знаєте, що двадцять п'ять копійок, так, нуль цілих двадцять п'ять сотих. Так, і далі і плюс сімсот сорок вісім цілих сімдесят п'ять сотих. Так, пропоную спочатку додати двадцять п'ять сотих, тому що сімдесят п'ять плюс двадцять п'ять це буде сто. Тому це буде мінус один плюс сімсот сорок дев'ять, так? сімсот сорок дев'ять. Ну і віднімаємо одиницю, то буде сімсот сорок вісім кілометрів. Так, правильно ж, в кілометрах? В кілометрах. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!